Доброго ранку, українці. Повертаюся в село з охорони. Звичний маршрут, от стою знову над цим проваллям. Ось тут поряд траса Київ-Чоп. І, ну, що можна, на чому можна акцентувати свою увагу? Ну, там щось студенти трохи вирішили побузити і просто так потусуватися. Я вважаю, це більше тусовку, ніж протестні, протестні дії. Бо протест треба організовувати, так? Як не, не дивно для нас це буде звучати, протест треба організовувати, створювати свою політичну силу, на чому я наголошую, я її назвав «Боротьба». І організовувати ці протести, щоб вони мали ефект, щоб це відкладалося в заначку цієї політичної організації нашої. Це все накопичувалося, ці протести, ці е, пошук е, цих активних людей, які долучались до створення партії. І потім ці процеси розганяти, вже навчені, як діяти в стихії е, там, Майдану, в стихії, коли багато людей. І треба тоді, як проголошувати ці лозунги, не просто там плакатами «ви охуєлі», а виходити з чіткими плакатами побудови національної держави, яким чином це має здійснювати, хто має здійснювати, які важелі впливу народу на нашу політичну силу, на державні органи, які ми будемо створювати заново. Бо це не є, це все залишки совка. Не треба нам, е, отут щойно їхав дів, ну, вже такого мол, молодшого віку мою е, жінку, і її так сказав, що ми фактично не збирались будувати національну державу, а вона, та ні, ні, це ж ми українці. Ну і що, що ми українці? Ми українці жили при совку, і що? І, і що ми перестали якимось бути іншими? Ми є українці, а національна держава – це зовсім інше. Це є свідомий вибір всього українського народу, побудова національної держави, а не таке, нам дали, як кажуть, паї, і все, і нам вже не треба нічого. Ми будемо користатися з них. А ступитися з чужої землі, як в моїй ситуації. Ні, це, це маю, я маю на то право колгоспне. Чекай, як ти маєш на то право колгоспне? Як тобі тут колгосп на чужій землі ділив? І їхали через подвір'я на город. Це що таке?
Коли ми будемо позбавляти цього дикунства? От тому і потрібна ця політична партія і створення національної держави, щоб нас цього і не пахло цим дикунством, щоб тут не прийшла ніяка комуна і не ділила, як зараз ділить орендарям, а нас викидає з села. Ей, народ, студенти та молодь, де ви, ау? Приїздіть в село Поляна, Стрийське О Т Г, Тростянецьке О Т Г, Стрийський район. І подивіться, як тут, або в Тростянецьку О Т Г прийдіть з плакатами, і там покричіть, ви охуєлі. Оце дієво, а не вийти там, а ми поза політикою. Це так не працює. Це не є, тобто, це тоді виходить, що от ми, ми в таких умовах існуємо. Я кажу, чекайте, от, ну, тій жіночці кажу, а Радянський Союз це що? Які там умови були? Фактично ми також, українці, там існували. Але ж ми не мали своєї національної держави. А зараз що? Яким чином назвіть, якщо порушуються мої права, ну, жінка там корінна, то її права порушуються, мої права порушуються. То яка це національна держава? Це не є національна держава, це бандитське утворення, яке, використовуючи символи, наші святі символи державні, бореться проти мене. Ес Бе У, поліція, тобто сама поліція, Ес Бе У діє проти мене протизаконними методами. Те, що я зараз їду, відмічався, мені два, дали два роки умовно Ес Бе У. За що? За те, що я там, е, типа, написав е, в тому, е, в Фейсбуці. Я кажу, ви що? Я вам там сотні почитаю, що там пишуть люди. Я взагалі досить толерантно писав і пишу. Я кажу, якщо я щось закликаю, там знайшли, що я закликав до повстання. Я кажу, чекайте, я закликав до повстання, коли це займеться створена нами політична організація. Якщо немає її, то нема повстання. Я ж не закликав, що це вже дія має відбутися. Ну і там знайшли, що типу я, що, що це все залишилось КГБшне, комуні... колгоспне, комуністичне і не повернута земля, і це теж щось вони мені там дорікнули. <laughs> Абсурд.
То яку ви хочете, де, який ви хочете конституційний лад? Оце, з цією бандою ви хочете такий конституційний лад? Ну смішно, розумієте? Не то, що смішно і грішно, і трагічно. Так от цікаво, до речі, молоді. Оце дуже важливо. Оце цікаво цієї молоді думка. Я не часто, часто чую. І от я хоч збираюсь виходити на Майдан в неділю у Львові, там провести невеличку акцію. Ну, одну, то я молоді бачу, що вони... А от вже такі обставини, хвилиночку. То які це обставини? Ні, це ми українці, це вже держава, це вже все. Там люди, хлопці наші гинуть на, на фронті, хвилиночку. Я кажу, а п'ятнадцять років тому, ей, а чим ми займалися? Вона каже, а це вина ваша, старших. Добре. Так тоді ж були умови для всіх рівні, і для старших, і для молодих. Війни не було, треба було е, займатися побудовою держави. То чому тоді не займалися? І чому зараз треба чекати, поки прийдуть з, з війни і почнуть займатися будівництвом країни? Я щось не зрозумів логіки. Війна – це зовсім інший чин. Війна – це не є побудова держави національної. Війна – це захист території, все. Все. Вона ніяким чином не стосується побудови національної держави. Це треба розуміти. Війна – це захист території від ворога. А національна держава – це зовсім інша побудова. Це створення політичної організації, яка буде висувати програму побудови цієї держави і займатися цим. І, і вона буде продукувати ідею, а не просто так співіснувати в цьому бандитському середовищі. От над чим нам треба задуматись, українці. І починати цей шлях прорубувати. Шлях не тільки в Європу, а шлях у, у це наше коріння, в наше те, що ми маємо здобути собі і всі права, щоб ніхто нам не мав вказувати, ніякий феодал, як я в селі Поляна, якісь феодали, якісь орендарі мені вказують, як мені жити. Якісь Тростянецька О Т Г, якого хера ви маєте мені вказувати? Налаштували проти нас селян, Розумієте? То яка це національна держава? Яка це взагалі держава, що орган влади Тростянецька О Т Г налаштовує проти нас людей, щоб нас викинути з села? Ну ви уявіть собі, яка це держава, народ. Ну не говоріть мені про це, бо я на цій, на своїй шкурі це відчуваю. Добре, буду завершувати, чекаю маршрутку, їду в село відпочивати, де там відпочивати, робити ремонт в старенькій хаті. Отак живемо. Ніякі пенсії держава ця не платить. Яка це держава? От над чим треба думати. На створення своєї політичної організації, яка почне брати владу і оформляти вже дійсно нашу неньку країну в національну державу, дійсно національну державу. Без цих, а нам, а нам какая разница і там і решта. І без, до речі, також українського цього захланства. Це також треба позбуватися цього нам всім. Добре, буду завершувати. На все добре.